Комплекс повністю для обслуговування рукавів, для запаковки зерна. Цей комплекс складається із бункера перевантажувача П Б Н двадцять одноосний, також З П М сто вісімдесят пакувальна машина і розпакувальна машина З Р М сто вісімдесят. Продуктивність е, зернопакувальної машини сто вісімдесят тонн за годину. Тобто е, при нормальній подачі зерна ви можете запакувати один мішок шістдесят метрів за одну годину. Е, Розпакувальна машина також має продуктивність сто вісімдесят тонн за годину. Тобто теж при подачі е, фур, в які ви будете вивантажувати, мішок розвантажується за годину. Е, Бункер-перегрузчик має двадцять кубів, який допомагає запа- запаковувати мішок. Так само можна вигружати з мішка в бункер, а бункер вже буде вивозити вам. Взагалі завод Кобзаренка виготовляє е, запаковщиків три моделі. Це в нас самий звичайний зернопакувальна машина. Є з пониженим бункером. Це для завантаження Маніту, Джей Сі Бі, телескопічним навантажувачем, ковш, щоб з ковша можна було грузити. І також є ще е, під автомобіль, тобто З П М А називається. Це для того, щоб е, можна було розвантажити із зерновоза зразу, за задньою вигрузкою. З зерновоза зразу в мішок. Е, Лінійка бункерів-перегрузчиків у нас також велика. Ми виготовляємо е, дев'ять кубів, шістнадцять, двадцять, тридцять, сорок і навіть п'ятдесят кубів. Також завод Кобзаренка виготовляє багато самосвальних причепів. Е, Взагалі більше двохсот одиниць техніки завод Кобзаренка виготовляє. Так що звертайтеся, ми, е, до речі, готуємо виставкову площадку в Хмельницьку буде е, знаходиться наша виставкова площадка, торговий майданчик, де буде багато одиниць техніки стоять. Так що заїжджайте в гості в кінці, е, в кінці липня відкриття площадки. Всіх запрошуємо. Дякую за увагу.